Уяви собі, у тебе є класний лід, який реально підходить під твою ICP, ви спілкуєтесь в LinkedIn і все йде добре. Ти навіть впевнений, що ось-ось закриєш контракт і це буде найкраща співпраця за роки існування компанії. Але раптом, грім серед ясного неба, твій ідеальний лід зникає. Повідомлення в LinkedIn залишаються непрочитаними або на них немає відповіді. Неважливо, скільки повідомлень ти надсилаєш, виглядає так, ніби ти опинився в чорному списку. Що робити? Намагатися написати на емейл або подзвонити, спробувати зв'язатися з колегами, дати трохи часу і повернутися пізніше, чи просто забути, бо тут вже все втрачено. Сьогодні спробуємо з цим розібратись та дати відповідь на найважливіше питання в лідогенерації: чому ліди зникають зі зв'язку? Вам здається, що все йшло чудово. Ви спілкувалися, обговорювали деталі і раптом тиша. У 90% випадків причина банальна: аврал, дедлайн, лікарняний або особисті справи. У мене нещодавно навіть був такий кейс. Я познайомився з лідом на конференції, потім follow-up, він каже, що в нього м'яке місце в бізнесі. Після цього 9 місяців тиші, і саме зараз, після, напевно, сьомого follow-up у, він дав відповідь, сказав, що залучив інвестиції і тепер готовий продовжити з нами комунікацію. Загалом люди не завжди можуть відповісти миттєво, і це нормально. Давай будемо чесні, ти іноді і сам можеш просто відкласти повідомлення на потім і забути на нього відписати. Але інколи зникнення – це сигнал. Можливо, змінився пріоритет у компанії або з'явилося внутрішнє застереження щодо співпраці. Інколи причина в нас самих. Надто рано пушили, не вловили момент або дали слабкий follow-up. Головне не робити поспішних висновків. Лід ще не втрачений, якщо він мовчить. Мовчання – це не ні. Це просто ще не час або я не впевнений і наше завдання з'ясувати, що саме сталося, не тиснучи. Що робити, коли лід не відповідає? Перш за все, не панікувати. І точно не бігти одразу в штурмовий режим. Переглянь комунікацію.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
Everybody just calm down!
Чи було твоє останнє повідомлення цінним? Чи було воно чітким? Буває, що люди не відповідають просто тому, що не знають, що саме ти від них очікуєш. Далі спробуй змінити підхід. Якщо спілкувались у LinkedIn, напиши короткий емейл із новим контекстом. Додай конкретну причину для контакту, оновлений кейс, свіжу інсайдерську інфу або питання, яке їх реально зачепить. Не пиши «Привіт, нагадую про себе». Виключення складає, якщо ви спілкувались вчора і лід мав тобі щось дійсно відписати. Тому тоді це, в принципі, звучить нормально.
Це не тригер. Спробуй показати, що ти не просто чекаєш, а дієш. І якщо бачиш, що лід активний у соцмережах, використай це. Впишися в контекст. Наприклад, він там щось запостив, і ти можеш йому вогник поставити або смайликом відповісти. Створюй логічний привід для відповіді. Один з найбільш робочих варіантів – це дзвінок. Якщо ви з лідом добре спілкувались або він повністю припинив з'являтися в соцмережах. Але для цього вам потрібно мати його телефон. Саме тому я завжди рекомендую цей телефон отримувати вже на першому етапі комунікації через Google Meet, через зустріч особисто. Просто попроси його дати тобі свій телефон, через який ви так само можете набрати по WhatsApp. Де межа між наполегливістю і набридливістю? Успішні продажі – це не про настирливість, а про системність. Пам'ятай про різницю. Наполегливість – це коли ти нагадуєш про себе з розумним інтервалом і завжди додаєш цінність. Набридливість – це коли ти просто стукаєш у двері, не маючи нічого нового. Пам'ятайте, основне, що має бути, ви маєте з лідом створити він-він, коли і ти виграєш, і він виграє. Тож тут межа досить тонка. Якщо писати кожні 2 дні без контексту, це точно в мінус. Але при цьому, якщо писати кожні 2 дні з позицією «віддай відповідь терміново, тому що я знаю, що ти від цього виграєш як ніколи», це може бути навпаки крутим плюсом. Пам'ятай, нікому не цікаво відповідати на повідомлення, що не несуть ніякого контексту. Але якщо ти вибудуєш каденс, наприклад, 5-6 дотиків протягом 3 тижнів, де кожен меседж – це міні-історія або новий інсайт, тоді це вже грамотний sales процес. І те, що я зараз сказав, це не стосується до лідів, які вже гарячі і яким потрібно вже рішення. Якщо ви знайшли його біль, він сам про це сказав, достатньо буде просто писати follow-up. Але якщо це просто холодна людина, яка десь там щось знає, але вона не впевнена, тоді треба вже от рухатися в сторону саме додавання цінностей. Люди не люблять, коли на них тиснуть, але вони реагують, коли відчувають, що ти розумієш їхній бізнес. І повір, це справді помітно, коли твоя єдина справжня ціль – закрити контракт. Наполегливість – це турбота плюс стратегія. Набридливість – це страх втратити ліда будь-якою ціною. Але навіть тоді не варто видаляти його з CRM чи забувати. Просто постав собі нагадування через 2-3 місяці повернутися до нього з новим меседжем. І ще дуже важливо розуміти, що деякі ліди зникають саме тому, що їх поспішно кваліфікували. Вони ще не були готові купляти, тому cold lead – це не поразка, а частина процесу. Повністю припинити писати лідові варто тільки коли він просив тебе про це сам. І навіть тоді можна просто банально змінити контекст і сказати: слухай, окей, я тобі не треба, я не буду тобі продавати, давай просто дружити. Навіть найкращі sales команди не мають 100% закриття лідів. Тому питання не в тому, чи вони зникають, питання, що ти зробиш далі. Як побудувати sales процеси, щоб вони не зникали?
Головне — прибрати хаос і впровадити чіткий sales процес. У кожного ліда має бути свій маршрут від першого контакту до ухвалення рішення. Це включає продуманий каденс із різними каналами, включаючи LinkedIn, email та холодні дзвінки. Систему тригерів, події, які підказують, коли варто писати. Наприклад, новина про компанію, новий продукт, зміни в команді. І наостанок якісна CRM, де зберігається історія контактів, нотатки та наступні кроки. Не менш важливо мати сильну систему валідації. Не всіх треба прогрівати однаково. І, звісно, фоллоуапи, але не шаблонні, а персоналізовані. Ліди зникають тоді, коли відчувають, що їх обробляють, а не зникають, коли бачать, що їм хочуть допомогти.
Stop it. Get some help.
Усі ми були в цій ситуації. Спочатку класний діалог, потім тиша. Але мовчання ліда не означає поразку. Це лише сигнал: або змінився контекст, або щось у вашій комунікації потребує корекції. Головне — не ламати міст, а будувати процеси, які знижують ризик зникнення. Регулярність, емпатія, структура і фокус не на продаж, а на цінність. Ось що працює в довгій перспективі. А тепер слово за тобою. Напиши ситуації, які були в тебе з зниклими лідами. І також мені цікаво почути, яке відео на тематику лідогенерації тобі було би побачити на каналі. Напиши у коментарях і до зустрічі у наступному відео.